Серед більше чотирьохсот повідомлень, що надійшли до поліції минулого тижня, п'ятнадцять кримінального характеру, а у восьми випадках поліцейським вдалося встановити причетних до цього осіб, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Серед розкритих злочинів це крадіжки та нелегальне зберігання наркотичних засобів та інші. Минулого тижня правоохоронці зафіксували нелегальне зберігання наркотичних засобів у чотирьох жителів Бердичівщини. Відповідні речовини були вилучені і нині дізнавачі проводять досудові розслідування за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
двісті дев'яносто вісім адмінправопорушень зафіксували поліцейські упродовж минулого тижня.
вісімнадцять за керування у нетверезому стані, чотири за дорожньо-транспортні пригоди з пошкоджень, з механічним пошкодженням транспортних засобів і одна дорожньо-транспортна пригода, яка була летальною, у ній загинув сорокарічний місцевий житель.
Троє чоловіків, яких розшукувала поліція, повернулись, а військкомат, як подейкували, тут ні до чого.
двадцятивосьми, сорокавосьмирічний та сімдесятидвохрічні містяни. Вони об'єктами злочинів не стали, нині з ними все добре, і дані чоловіки самостійно повернулися до свого місця проживання.
Застереження від шахрайських дій, як бачимо, не у всіх випадках дає ефект, і городяни таки втрапляють на гачок зловмисників.
Ми хочемо вкотре звернутися і застерегти громадян, щоб вони не попадалися на гачки шахраїв. Наприклад, вчора до поліції звернулася жителька Ружинського району, яка повідомила, що унаслідок шахрайських дій вона втратила дев'ять тисяч власних заощаджень. Їй надійшло повідомлення в одному із месенджерів про те, що її подруга просить позичити чотири тисячі гривень. Вона одразу переслала ці чотири тисячі гривень, через деякий час вона отримала знов повідомлення, що ще потрібно терміново п'ять тисяч гривень. Не задумуючись, жінка знову ж таки перевела п'ять тисяч гривень. Через хвилин тридцять вона зв'язалася з подругою, а виявилося, сторінку подруги зламали шахраї. Звертаємося до громадян. Якщо ви отримуєте такі повідомлення про термінову допомогу, грошову допомогу, особливо коли це йде мова про великі грошові суми, потрібно в першу чергу зателефонувати друзям, подругам, рідним, ті, які просять цієї допомоги, і дізнатися, чи дійсно це так. І одразу не переводити ці кошти.
Своєрідною шахрайською пасткою є і чимало оголошень про роботу онлайн.
На такий гачок шахраїв потрапив місцевий житель.
Е, В інтернет-мережі він знайшов повідомлення про е, віддалений заробіток. Е, Гроші були запропоновані немаленькі, тому чоловік погодився на їхні умови. Це написання відгуків, е, поставити е, лайки, так звані вподобайки, а також переглядати різні фото чи відео. Е, За виконану роботу він отримав е, певну суму, але адміністратор запропонував йому внести свої власні кошти, е, щоб підвищити е, свій статус е, і отримати більше е, заробітну плату, більшу заробітну плату. І чоловік вніс тридцять тисяч гривень. М, Потім йому запропонували ще більшу суму внести, він відмовився, і е, тоді він зрозумів, е, що він потрапив на шахраїв. Тому, аби е, ніхто більше не попадав на такі е, шахрайські гачки, ми просимо в першу чергу ознайомитися з відгуками про цих так званих роботодавців і запам'ятати, там, де е, легкі солодкі гроші, то, скоріш за все, це шахрайство, тому що е, ви повинні отримувати гроші від роботодавців, а не платити їм за це.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.